Насправді зараз задача в нас одна – це підтримка З С У. Ми або в З С У, або для З С У. Ми маємо робити максимум для фронту, тому що зараз дуже серйозна ситуація, дуже складна, як завжди. І, звичайно, громади, перш за все, мають дбати про наші Збройні Сили України, про сили оборони. Сьогодні ми теж вже восьмий форум, і ми вирішили подбати про наших військових, і саме військових з наших громад. Така була концепція. Звичайно, ми і допомагаємо іншим регіонам, але тут саме наші представники, ми вінничани, на місцях збирали ці звернення, і нам вдалося об'єднати зусиллями вінничани, фонд М Х П громаді, інші благодійні фонди, і латвійський є фонд, і придбати машини. Сьогодні ми передали сім машин, передали дуже потрібне обладнання. В основному це також там дрони, Бандера, павербанки вінницького виробництва і обладнання для автомобілів, тому що зараз зима, потрібна резина, постійні, потрібні запчастини, інструменти для ремонту. А вже коли говорити про потреби на місцях, то їх теж дуже багато. Ми маємо пов'язувати це також з військовими, тому що коли вони вертаються додому, а закрили школу, то вони не за це воюють. Тому ми тут маємо зберегти школу, зберегти амбулаторію, допомогти, навіть коли немає коштів на розвиток, тому що ми бачимо, що в основному всі кошти, субвенції йдуть на прифронтові території. Не завжди це розумно, тому що роблять бомбосховища там, де вже долітає дрон, там підземні школи за сотні мільйонів, коли Вінниця там п'ятий рік не може отримати ці кошти, вони там на лінії, біля лінії зіткнення будують школи. Тобто ми, виходить, закривають школи, де є діти, а відкривають там, де діти ніколи не підуть. Тобто тут потрібно нашу державну політику переглядати, ми про це говоримо, що військові, коли повертаються, це вони бачать, що їхні діти ходять в нормальну школу, їхні родини можуть лікуватися в гарних лікарнях, що у них є всі умови для, і навіть там розважатися, діти мають право там в селах мати якийсь майданчик для розваг і так далі. Цьому теж ми, вінничани, приділяють увагу. Ми постійно комбінуємо це з допомогою на місцях. Це проекти, як «Твори добро», це такі проекти, які ми робимо разом з М Х П громадою, «Роби своє» для підтримки бізнесу, для підтримки соціальної сфери, для підтримки взагалі активних людей. Ми сьогодні побачили тут сотні представників громади, і наша команда росте, ми вінничани, росте та допомога, яку ми надаємо, і це, в принципі, той акцент, на якому ми зараз фокусовані, це допомога армії і, звичайно, громадам, де проживають діти, рідні, близькі і родини наших військових.